Добрий день, матусю Україно, сходить сонце правди і добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Добрий день, Україно! Добрий день, малята! Звати мене пані Олена або Олена Олександрівна. Наше рідне, чудове українське місто відзначає своє свято – День міста Новомосковськ. Що ж в нашому місті є цікавого? А давайте це з'ясуємо. Пропоную всім разом відправитися на екскурсію. А на чому ж ми поїдемо? А давайте відправимося на машині.
Я їду на машині, з дороги всі біп. Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу. Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами. Як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Які гарні місця! Ще в далеку давнину люди оселилися в цих місцях на берегах ріки Самара. Всі знали, що вода – це життя. Без води не може прожити ані людина, ані тварина, ані рослина. А ще вода – це наше здоров'я, чистота, гігієна. А ви любите бути чистими? Ну, всі чистюльки вставайте і руханку веселу розпочинайте.
Чубчик мий ту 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 ту, чубчик мий ту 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 ту, чубчик мий ту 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 ту, чубчик мий. Щічки мий ту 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 ту, щічки мий ту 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 ту, щічки мий ту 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 ту, щічки мий. Ручки мий ту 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 ту, ручки мий ту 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 ту, ручки мий ту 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 ту, ручки мий. Грудки мий ту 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 ту, грудки мий ту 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 і пузо мий ту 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 ту, пузо мий. Ніжки мий ту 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 ту, ніжки мий ту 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 ту, ніжки мий ту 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 ту, ніжки мий. П'ятки мий ту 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 ту, п'ятки мий. П'ятки мий ту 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 ту, п'ятки мий.
А ще люди селилися уздовж ріки, тому що там було багато риби, і нею можна було поживитися. І щуки, і карасі.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки, рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками леса лесь, пропливає збоку. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь рибенята поміж шашликами. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибка, це а рак, всім відомий неборак. Але зовсім не смішні, як обценьки рік лесні. Чаб усіх нечемних риб, за хвости безкетний щеп. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні. Лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумедна ти дівча, я не рибка, жабка я. Ква-ква-ква, кум тра-ля-ля, я не рибка, жабка я. Кум, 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 я маленька Жабка, ква, ква, крекеке і зла третя шапка.
А навкруги подивіться, яка краса, які ліси, і листяні, і хвойні. А давайте погуляємо, роздивимося. То що, будемо рухатися далі? А де наше авто? Не бачу. Замість нашого авто з'явився кінь.
Скаче коник, скаче коник, скаче коник і ги-ги. Бачить коник, бачить коник, все розквітло навкруги. І долина, й річка синя, в небі сонечко й хмарина. Скаче коник і го-го, він щасливий на всі сто. Скаче коник, ще й брикає, чує коник, хтось гукає, прислухається, це ж гуси, у траві згубили буси. І го-го, і ги-ги, вам знайти допомогти, допоможу, позбираю, далі полем побрикаю.
Здається, я здогадалася. Справа в тому, що наше місто – славний козацький край. А раніше авто не було, і кінь був вірним другом козака. Давно, коли ще не було цих високих будівель, в яких ми зараз живемо, і стояв навкруги один непрохідний ліс, вподобали ці місця наші славні мужні козаки та й оселилися. З тих давніх часів дійшли до нас історичні пам'ятки. Навіть зараз, гуляючи по лісі, ви можете натрапити на Самарсько-пустельний чоловічий монастир, в якому козаків лікували від ран, які ті отримували в боях, захищаючи рідну українську землю. А також всі знають Троїцький собор, який збудували без жодного залізного цвяха за кошти козаків. Тож давайте пригадаємо наших славних пращурів, запорізьких козаків, та разом зробимо руханку.
Гей, козачки, козаки, ставим руки на боки, і під музику присядем, і підем навприсядки. І під музику присядем, і підем навприсядки. Гей, козачки, козаки, міцно стиснем кулаки. Раз, два, три, ударим легко ми рукою до руки. Раз, два, три, ударим легко ми рукою до руки. Гей, козачки, козаки, ми відважні вояки. Так ось ворога лякають наші гострі шабельки. Так ось ворога лякають наші гострі шабельки. Гей, козачки, козаки, сядем в чайки й байдаки, візьмем весла й повеслуєм впоперек Дніпра ріки. Візьмем весла й повеслуєм впоперек Дніпра ріки. Гей, козачки, козаки, пострибаєм до луки, до зеленого дубочка, ну, а потім навпаки. До зеленого дубочка, ну, а потім навпаки. Гей, козачки, козаки, в небі де пливуть хмарки, політаєм, покружляєм, як орли соколики. Політаєм, покружляєм, як орли соколики. Гей, козачки, козаки, поклонімось в ніжечки і поплескаєм в долоні, плещем у долонечки. І поплескаєм в долоні, плещем у долонечки.
Ось така подорож у нас сьогодні відбулася по нашому славному місту Новомосковську. Чи сподобалася вона вам? До нових зустрічей! На все добре! Зі святом, рідне місто! До побачення!